Пропонуємо спробувати онлайн-програми на основі нейромереж, які стануть у нагоді для студентів старшого віку та підлітків. Кожен талант знайде свій штучний інтелект. Можливо, ці інструменти стануть новим способом у створенні стартапів. Хтось винайде дизайнерські продукти або створить соціально орієнтовані проекти, чи сам винайде нейромережу під свої потреби. Важливо казати дітям, що алгоритми не вирішують проблеми та задачі, вони лише оптимізують та покращують пошук рішень. А креативність та підприємність – це здобуток людини. І цьому можна навчитись. Існують різні дані про те, як прогрес змінюватиме глобальний ринок праці. Це відбуватиметься кожні 5-7 років, і будь-які освоєні компетенції доведеться підлаштовувати під нові технології, вміти їх застосовувати у своїй роботі або повністю змінювати свою спеціалізацію. Універсальними залишаються так звані гнучкі навички, і ключовими стануть підприємність та вміння реалізовувати свої ідеї, а головне – себе у цьому світі. Якщо ви вже спробували, як працюють нейромережі з візуалізації Midjourney та DALL-E, то час зануритись у роботу генератора глибоких снів, створеного компанією Google. Цей робот точно сподобається тим, хто полюбляє митців сюрреалістичного жанру. Ви можете обрати такі категорії, як пейзаж або зображення тварин, обрати один з трьох основних стилів, і нейромережа змішає їх, створивши єдину картину. Студенти, скажімо, Міжнародної арт-школи Леонардо можуть використовувати цей інструмент, вивчаючи роботи таких відомих художників, як Рене Магріт, Сальвадор Далі, Пабло Пікассо. Створюючи свої роботи в жанрі надреалізму за допомогою нейромережі, вони наближаються до розуміння та своєї інтерпретації відомих світових шедеврів. Мільйони зображень, представлених на сайті, є також чудовим матеріалом для навчання та розвитку своїх арт-здібностей. Розробники Мета випустили простий інструмент для анімації дитячих малюнків за допомогою штучного інтелекту. На етапі завантаження потрібно допомогти програмі відокремити фігуру від фону, зафарбувати передній або задній план. Після отримання згенерованої анімації можна вибрати характер руху персонажу. Це можуть бути танці, біг чи інша активність. За словами дослідників, вони навчили нейромережу розпізнавати людську фігуру на малюнку, а потім відокремлювати її від основного зображення та визначати опорні точки фігури, щоб побудувати анімацію. У Мета сподіваються, що, навчивши штучний інтелект розпізнавати дитячі малюнки, вони наблизяться до створення нейромережі, яка розуміє світ із людської точки зору.
Гра Scroobly дозволяє створити власний віртуальний персонаж і оживити його на екрані свого смартфона. Для цього програма використовує такі моделі штучного інтелекту, як FaceMesh. Вам потрібно намалювати героя майбутньої анімації та виконати рухи перед камерою, які він повторюватиме. Система за лічені секунди скоординує рухи людини з мультяшним персонажем та видасть готовий результат. Для реалізації цього проекту розробники задіяли бібліотеку для машинного навчання TensorFlow для відображення анімаційної 3D-графіки. Перед вами не такий популярний, як попередній, але не менш цікавий сервіс для студентів, які опікуються екологією чи рослинами і, наприклад, вирішили створити відповідний стартап. Нейромережа дозволяє створювати гібриди рослин та отримувати нові фантастичні види. Для цього потрібно лише завантажити фото. Машина обробить картинку, проаналізує властивості рослини і покаже, як може виглядати гібрид. Цікавий факт. У 2021 році на виставці в Австралії у Музеї сучасного мистецтва серед інших експозицій також були представлені зображення, які згенерувала ця програма. Наступний сервіс стане в нагоді любителям музики. Штучний інтелект може створювати унікальну музику, вибираючи настрій та її тему. Після реєстрації на сайті можна створювати музичні треки, обрати назву, таймінг та жанр мелодії. Згенеровану музику можна редагувати. Ви давно хотіли поговорити з книгою? Цей сервіс, створений Google, вам допоможе. У базі проекту 100 тисяч книг, так що в якійсь із них точно знайдеться відповідь на ваше запитання. Їх можна ставити у довільній формі, як справжній людині, а не пошуковику Google. Машина навчилась знаходити відповідь цитату у книгах, аналізуючи ваш запит. На цьому все. Цікавих вам відкриттів та творчих проривів!